За наявності 10 в мінус першому моля на літр натрій сульфіту не спостерігали росту бактерій Staphylococcus albus. За всіх інших концентрацій цієї сполуки спостерігали сильний ріст. За концентрацій купрум-сульфату 10 в мінус першому і 10 в мінус другому моля на літр не спостерігали також росту Staphylococcus albus. За концентрації 10 в мінус третьому моля на літр спостерігали незначний ріст, а за нижчих концентрацій сполуки сильний ріст. За наявності 10 в мінус першому моля на літр натрій сульфіду спостерігали незначний ріст бактерій Micrococcus luteus, а за нижчих концентрацій цієї сполуки спостерігали сильний ріст цих бактерій. Росту цих бактерій не спостерігали за наявності 10 в мінус першому моля на літр купрум-сульфату. За концентрації цієї сполуки 10 в мінус другому і 10 в мінус третьому моля на літр спостерігали незначний ріст, а за нижчих концентрацій сильний ріст. Росту Bacillus subtilis не спостерігали за наявності 10 в мінус першому моля на літр натрій сульфіту. За наявності 10 в мінус другому моля на літр спостерігали середній ріст, а за нижчих концентрацій спостерігали сильний ріст. За наявності купрум сульфату росту не спостерігали за концентрації 10 в мінус першому і 10 в мінус другому моля на літр. За концентрації 10 в мінус третьому моля на літр спостерігаємо середній ріст і за нижчих концентрацій сполуки сильний ріст. Сарцина лютеа росте за всіх концентрацій натрій сульфіту, але за наявності 10 в мінус першому моля на літр спостерігаємо середній ріст. Те саме за наявності 10 в мінус другому моля на літр сполуки, а за нижчих концентрацій спостерігаємо сильний ріст. За внесення купрум сульфату росту не було за концентрації 10 в мінус першому і 10 в мінус другому моля на літр. За наявності 10 в мінус третьому моля на літр сполуки спостерігали середній ріст і за нижчих концентрацій сильний ріст.